Раптово життя перевертається. Проявляється багато зв'язків, які були у мене раніше з цією людиною, але яких я раніше, можливо, не помічав. І тепер я починаю відчувати, наскільки мені цієї людини бракує, наскільки це велика проблема, що я не можу відчувати цю людину поряд. І з'являються такі відчуття складні, як почуття провини, я відчуваю велику самотність. Коротше, всі ці супутні емоції, які супроводжують втрату. В чому тут проблема? Кабала нам пояснює, матеріал, з якого ми складаємося, з якого складається людина, це бажання отримання. І це те, з чим працює, і те, що вивчає кабала. Нагадаємо, що те, про що нам говорить кабала, це не наш матеріальний світ, а світ вищий, духовний, це світ першопричин, це там, де працює Творець, вища сила над нами.